Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні я вам розкажу про нову інформацію, яка вийшла 15 січня по проекту OVER wallet чи Over Protocol. Але перед початком відео обов'язково постав лайк під це відео, підпишись на цей YouTube канал, підпишись на мій телеграм-канал, силочка буде в описі, тому що я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень, тому обов'язково приєднуйтеся. Також дуже багато інформації і про Notcoin, і про RollerCoin, і про OVER wallet. Всі різні інформації є в моєму телеграм-каналі, я викладаю їх відразу, як тільки я про це знаю. На рахунок OVER wallet, що нам стало відомо? Як бачите, цей пост я викладав 15 січня, зразу в цей день, коли вийшла ця інформація, то був обов'язково підписуйся на телеграм-канал, щоб не пропускати і не прогавити лістинг монетки Over. Хто не знає, що таке лістинг, лістинг – це коли монетку виставляють на біржу, ви з додатку переводите ці монетки на біржу і продаєте їх за реальні гроші і виводите ці гроші собі на карту. Всю інформацію я буду викладати в своєму телеграм-каналі, також посилання на Over Protocol, Over Wallet буде в описі, і відповіді до кожного квізу я виставляю в своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково приєднуйся, також у нас є чат, де ми активно всі спілкуємося, обговорюємо ті чи інші проекти. На рахунок інформації, давайте перейдемо. Надіюсь, ти все ж таки вже поставив свій лайк. І, до речі, можна писати в коментах, скільки поінтів ти назбирав за весь цей час. На рахунок інформації, як бачите, Over Protocol викатив такі новини, що детальний план про вивід коїна буде опублікований до другого запуску OPP. Другий сезон ноди, тобто він буде в лютому, і в лютому ми вже дізнаємося детальний план по виводу поінтів, тому обов'язково фарміть поінти, поки це можливо. І вводьте мій код. Також є така тема, яка називається OSAP, це винагороди для спільноти, тобто 15% від всіх токенів було виділено на стейкінг. Тобто, хто не знає, ви можете свої поінти стейкати за допомогою нажаття однієї кнопки. Тобто ви нажимаєте стейкінг і ці монети стейкаються. Наприклад, ви застейкали 5000 монет, ви їх можете забрати і назад. Застейкали 5000 монет і кожного дня вам капає якийсь процент з тих всіх монет. Тобто 15% з токенів виділено саме на цей стейкінг. Також 40% з всього пула буде реалізовані протягом наступних декількох років. Тому думати тут тільки вам осталось. Але раджу все ж таки, щоб потім не жаліти, обов'язково приєднуватися, обов'язково проходити, забирати все-таки це 2 хвилини роботи. Зайшли, забрали безкоштовний бонус, після цього виконали квіз і забрали, і закинули це все в стейкінг.
Тому обов'язково реєструйтеся і заробляйте, поки ще не пізно, якщо ти не зареєстрований. Посилання на проект буде в описі. Також за введення мого кода, який є в моєму телеграм-каналі, також я його посилання до відео оставлю. Вводьте його і вам дадуть 1000 поінтів на халяву. Тобто ви зайдете, виконаєте квіз, заберете безкоштовний бонус і 1000 поінтів вам дадуть за мій код. Тому обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал. Як бачиш, навіть зараз є відповідь на 16 січня я виклав. Тому обов'язково приєднуйся, ти не пошкодуєш. А тобі дякую за перегляд. Всім бувайки!